Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На зв'язку з нашою студією політолог Олег Лісний. Пане Лісний, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам.
У чому полягає сакральна суть цієї традиції зустрічатися двом президентам у Білому домі після виборів? І, на вашу думку, що продемонстрував Трамп після своєї попередньої каденції, коли не зробив цього?
Ну, по-перше, сакральність дійсно є. Це те, що демонструє стабільність. Тобто до виборів або під час виборів може бути будь-яка завгодно боротьба, але після того, коли американський народ з'ясував, хто саме має бути наступним президентом, це відходить все на другий план, і президент діючий, і президент обраний мають зустрітися. Минулого разу, скоріше за все, були емоції, тому що Трамп – це дійсно, от його, якщо його характеризувати, то це емоція, вона яскрава, вона досить неординарна. Тому зараз я думаю, що Байден зробить все по правилам, і Трампа це влаштує.
Пане Лісний, багато експертів, зокрема і тут у нас в студії, говорять про те, що Трамп за своєї попередньої каденції буде кардинально відрізнятися від Трампа, який стане президентом, інавгурованим уже у 25-му році. Чи буде він таким же експресивним, яскравим, непередбачуваним? Чи яким?
Давайте тоді розкладемо Трамп як особистість і Трамп як президент. Як Трамп як особистість, він буде ще яскравіше, ще неординарніше в цьому, скажімо так, амплуа. А яким він буде президентом, давайте трошки з часом подивимося, тому що я вважаю, що коли ми аналізуємо, яким він буде, треба спиратися на попередній досвід і по роках подивитися, яким він був на початку, яким він був в кінці. І я не впевнений в тому, що він як президент буде сильно відрізнятися від того, що він був раніше. Але, можливо, дуже сподіваюся, що буде відрізнятися його команда більшим професіоналізмом.
Пане Лісний, щодо співпраці Росії з КНДР, ми вже почули від Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, підтвердження того, що ця співпраця зафіксована і північнокорейські солдати дійсно перебувають на російській території. Ми почули заяви Жозепа Бореля, що він вбачає у цьому загрози, в тому числі для євроатлантичної стабільності. Але ми все ще не бачимо ніяких дій. Складається враження, що в Європейському Союзі, принаймні, можливо, частково в НАТО, ну не те, що недооцінюють загрозу, а Не до кінця розуміють, як на неї реагувати. Як ви думаєте, коли ми побачимо нарешті якусь реакцію, яка буде проявлена у діях, а не у заявах про стурбованість, занепокоєність і так далі?
Я з вами цілком згоден, що вони не знають, що робити з цим. Тому що вони це бачили, вони спостерігали, як сказав президент на одній з прес-конференцій, і продовжують спостерігати, але вже є позитивним те, що вони розгледіли глобалізацію конфлікту. І це вже немало, але потрібні будуть дії. І я вважаю, що дії будуть не з Заходу, а будуть, скоріше за все, більш активні з боку Південної Кореї. Тому що хто-хто, а вона розгледіла дійсно загрози на нинішньому моменті для себе. І вони не якісь гіпотетичні, там через 28-му році, в 29-му, в 30-му, вони можуть бути дуже швидко, тому що оця бездіяльність і травоядність, вибачте за вираз, вона розбещує не тільки Путіна, вона розбещує диктаторів, які бачать, що Захід по великому рахунку може говорити і співчувати комусь, але чомусь не діє. І якщо і далі така буде політика, то наступною буде угода з Іраном. І в Європі, на секундочку, от коли Борель казав, мені не сподобалася ця фраза, що хто ж міг подумати, що північнокорейські військові будуть воювати з українськими військами. Ні, шановні, трошки не так акцент. Ніхто не міг подумати, що північнокорейські військові будуть в Європі. І це дуже серйозний виклик, тому що за ними можуть з'явитися іранські, можуть ще якісь з'явитися. Тому тут треба реагувати, а не рефлексувати.
Тобто Південна Корея може постачати Україні зброю. Правильно я розумію?
З того, що я бачив в засобах масової інформації, вони готові більш активно включитися в цю ситуацію. І зрозуміло, що коли йде війна, то це про зброю, а не про якусь гуманітарку.
А дивлячись, як підключається, якщо таки підключиться Південна Корея, тоді все-таки варто очікувати хоч якихось кроків від Заходу?
Давайте дочекаємося підключення саме Південної Кореї, тому що це буде більш ефективно. В неї дуже потужні ну, скажімо так, танки і бронетехніка. Також є непоганий ракетний парк. І ще військові експерти неодноразово наголошували, що понад мільйон снарядів, від яких вони намагалися відмовитися, чи їх там комусь передати, чи продати, чи просто знищити. Але це той калібр, який зараз нам потрібен на фронті. От якщо Південна Корея це зробить, а вона має зробити через посередників, тому що її законодавство це не дозволяє, то це вже буде немало, і це вже буде, знаєте, таке, ну, виберу коректне слово, це буде сигнал для Заходу, що треба теж включатися.
Дійсно, дивовижно, що в Європі хтось міг думати, що буде сюрпризом, якщо північно-корейські війська включаться в цю війну, враховуючи, що північно-корейські війська в 60-х втручалися в війну в В'єтнамі, в 73-му втручалися в війну судного дня між Сирією, Єгиптом та Ізраїлем. Пізніше допомагали повстанцям в Африці, також діяли в Латинській Америці. І знаючи всі ці факти, ну, якби набагато логічніше припустити, що навпаки вони могли втрутитися і потрібно було б, мабуть, готуватися, але маємо те, що маємо, чекаємо на реакцію європейських та західних політиків загалом стосовно, точніше, чекаємо надії стосовно відповіді на розширення співпраці КНДР та Росії. Дуже дякуємо вам. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.